Коледжі так само. Йдеш в коледж, це безкоштовно, плюс ти ще отримуєш стипендію, плюс, якщо у тебе там немає комп'ютера, до прикладу, да, тобі він потрібний, ідеш в бібліотеку, береш комп'ютер, як в нас книжку беруть в бібліотеці, так само беруть тут е, комп'ютер в бібліотеці на рік додому. Будь ласка, навчайтесь, як вам зручно. Про е, коледжі я там розписувала також у відео. Ще, що мені тут найбільше ну, подобається, як працює ця система, це так, ти платиш тут дуже великі податки, дуже великі податки. Але якщо ти втрачаєш роботу, тебе держава повністю всім забезпечує. До прикладу, там допомагає з житлом, дає гроші на харчування. Ну, два рази в моєму випадку мені джоб-центр допомагав знайти роботу. Тобто, ну, підтримка просто велика, не так, як в Україні я бізнес. Попав в бізнес, твої проблеми, не маєш що їсти, також твої проблеми. Тут з цим тобі дуже сильно допомагають. Якщо ти хочеш відкрити тут свій бізнес, ти також тут можеш отримати гранти, що вони тобі допомагають з розкруткою бізнесу. І якщо я не помиляюсь, перший рік ти навіть там не платиш ці всі податки такі шалені, як в Україні. Потім, що саме більше мене тут вразило,